Усім привіт і здоровенькі були. У нас чайок. Зазвичай я роблю такий чай на вихідні, але в мене сьогодні також вихідний. Незапланований, <laughs> бо часом таке буває, що робиться те, чого не очікуєш ні звідки. Да, Степан? Степан прийшов з вулиці. Що там?
Холодно.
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 А я дивлюся на свої ці орхідеї, і вони будуть буйно зараз квітнути знов. І я собі дуже планую їх на весну пересадити в один такий мілкий великий горщик, щоб не було повне вікно. Я бачила у людей так по 5 в одному горщику сидять. Такий пишний, виходить, букет з цих орхідей. Вони у мене такі активні, і ці маленькі будуть квітнути, і з цього боку, і з цього боку йде маленька гілочка. Так я їх подружу між ними. Ой, зараз розкажу, що сталося. Але перед цим покажу, які Марія привезла подарунки з Гаваю. Що за ранок без смузі та й без шоколаду? Дивіться, 85% чорний шоколад. Рекомендую. Купила у Lidl. Краще їсти такий, ніж любий інший. Молочний не рекомендовано їсти, дівчата. Якщо шоколад, то тільки ось такий більше, ніж 85%. Кусочок у день нікому не зашкодить. Смачний, корисний, не приносить проблем. Гарно запакований. Ось така смакота, дівчата. Всім рекомендую. Такі продукти, які вам ніколи не завадять. Ось такі магнітики до колекції з острова Мауї. Ну і корінні жителі. Кава. Мід різних смаків: макадамія, Пілс Голд і ага, я якась не бачу, що це таке. Коротше, трьох смаків. Сіль трьох смаків. Морська.
Цукерки. Одну коробку вона забере на роботу, одну будемо пробувати на свята. Макадамія з шоколадом. Так що подорож вдалася, їм сподобалося. Обіцяли, що будуть ще раз туди збиратися. Може, не так скоро, тому що трохи далекий шлях, але раз хочуть повертатися, значить, було добре. Не все, що вони встигли там побачити. Там островів купа селенна, а вони були тільки на одному, на цьому Мауї. Історія інтересна, ну, є що подивитися, є про що послухати. Зараз на фоні цієї святкової краси розповім, що сталося. Ай, сніги у нас, сніги, морози. Ну і в день, коли є трохи сонця, цей сніг розтає. Потім замерзає на вечір знов. Ось і я вчора, після роботи. Пішла, попрощалася з усіма і почала заступати на сходи. І як я на тих сходах ледве-ледве, ледве-ледве встала. Зайшла назад до них у хату та й кажу: я на ваших слизьких сходах розбила собі заднє місце. Я у них там трохи відлежалася, відсиділася. Вони пропонували мене завести додому, а я собі думаю, ні, завезуть, машину не хочу лишати у них, бо потім добиратися треба шукати знову машини. Я кажу, ні, я поїду потихеньку сама, побачу, що буде. Приїхала додому. Маша побачила у камеру, як я зайшла і залізла до хати на четвереньках. Дзвони, що сталося. Я кажу, слухай, упала. А вона почала кричати. Чого ти прийшла додому, треба було, щоб вони тебе зразу везли туди. Якщо щось сталося, вони повинні це все брати на свою відповідальність, тому що у них були нечищені сходи. І це їхня вина. Я собі думаю, вони прекрасно це розуміють, що то їхня вина, і якби щось би було, би вони би... Хоча різні люди бувають. Бувають такі, що кажуть, що ми не винуваті, ми нічого не знаємо, а другі, ну, якось допомагають. Маша прибігла з роботи, залишила роботу, прибігла, затягнула мене в emergency. Головним фактором було то, що, ну, якби в мене попутня хвороба, артрит, яка не додає, знаєте, якогось хайпу в цьому. При артриті можуть ставати такі м'які кістки. І щоб ми виключили, що нічого немає, ніде ніякого перелому, Маша мене хапнула в emergency. Поїхали ми в emergency. 3 години нас там провалюгали, як кажуть. Поки прийняли, поки зробили знімки. Знімки робили в трьох проекціях, в чотирьох проекціях навіть. Дивилися і позвоночник дивилися, дивилися суглоби, дивилися, я так зрозуміла, цю шийку бідра, чи я не вламала. Таз, тазові кістки, ну, коротше. Поки прийшли аналізи, підійшов потім лікар черговий і сказав, що нічого страшного нема. Питалися, звичайно, чи не вдарила голову, але ні. Самий основний <laughs> удар прийняв на себе м'яке місце. <laughs> Степан сидить і сміється. Нічого нема смішного. Вчора мені було дуже, знаєте, неприємно, боляче. Але слава Богу, що все обійшлося. Я була ще в довгому такому пальто, теплому, можливо, і він прийняв на себе трохи удар. Ну, коротше, наклеїли мені там пластир. І ще у нас був такий медбрат молоденький. Та він приніс цей пластир, а я кажу: "Ти хочеш його мені клеїти?" Він каже: "Ну, якщо вам неприємно, то я можу покликати когось з жінок". А Маш каже: "Я сама їй це наклею". То, знаєте, тако нас навіть не ложили в кімнатку, як зазвичай ложать у кімнатку людей під шторкою. Нас приймали в коридорі, хоч і не було багато там народу, але в коридорі. Крісло там таке було на коліщатках, і в тому кріслі мене завезли на знімок. Зробили мені укол в руку, якийсь такий, а? Торадол якийсь, не знаю, протизапальний, якийсь нестероїдний, то такий був болючий, що ледве також витримала. А він каже: "Да, це болить, потерпіть трошки". І хотів дати мені таблетки, але таблетки ми вже не пили, бо я вже коли упала, то мені там на роботі вже давали таблетки, щоб зняти мені такий гострий біль. Додому я доїхала, правда, сама, але я їхала, знаєте, як на чому? Як на якихось цвяхах. На одному боці їхала, бо більше побилася ліва сторона. Ой, поки вернулася з госпіталя, то було вже якась 10-та година, пів одинадцятої чи що. Та й ті уколи, та й ті пластирі, що вони мені понаклеїли, трохи зняли боль, а зранку 4:30 все, пробудилася. Повертатися неможливо, на спині спати неможливо, гематома така велика, як, ну як що, як отако гематома, ось така кругла велика гематома. Уже почала проявлятися такий синець, <laughs> Маша каже, у вигляді полумісяця.
І не знаю, чи від того укола, чи що голова так почала боліти зранку, чи це від цього, просто від цього всього пережитого. Напилася корвалолу і знову лягла. Заснула, встала вже десь коло 9-ї. Та й пишу своїм на роботу, що не прийду, звиняйте. Це не по моїй вині, я тут валяюся у постілі. А вони кажуть, та звичайно, сиди вже. Вони так переживали, щоб нічого не сталося, тому що, Боже борони, би було якесь, я не знаю, що, перелом шийки бедра, чи якась, я знаю, тріщина в тазу, чи любе. Це було би під їх відповідальністю, і я думаю, що їм дешево би це все не закінчилося. Боже борони, якоїсь чи операції, чи якоїсь, знаєте, реабілітації, якихось процедур, чи що. Це тут все стоїть тисячі. А ще на роботу б я не ходила, я не знаю, проплачували б чи ні, коротше, не знаю. Ну вони були щасливі, я їм сказала, що знімок нічого не показав, що все добре. Єдине, що гематома, ну і болить, перевертатися, вставати, лягати, все важко. Коротше, так мене зима знайшла під кінець Нового року і під кінець роботи в цій сім'ї вилетіла зі свистом. Не знаю, сьогодні поки вдома, завтра побачу. Так що, отакі справи зима. Зима колись нам, коли ми молоді, коли діти, це здається, що це так круто, це гарно, це з роками це все трохи стає страшно. Хоча ми, приїхавши сюди в Америку, не розуміли, чому люди бояться зими. Ну, вони не бояться, напевно, за травмування, можливо, за інші якісь причини, за машини, за аварії, за якісь інші виплати. А тепер я зрозуміла, що бояться за все. І за здоров'я, тому що дорого, і за все. Коротше, дома поки. А далі буде видно, що буде. Вони мають мені виплатити лікарняний. Буду сидіти до кінця неділі вдома. Це по їхній вині. Да. Хай чистять сходи. Ми свої почистили, у нас сухі сходи, сухий driveway, у нас всі стежки, у нас кром хати, всі сухі. Нема ніякої ні наледі, ні снігу, нічого. А вони, не знаю, трошечки, знаєте, так, злегковажили і часом таке буває, а у них дуже багато людей приходять, посилки приносять. Боже борони, би хтось навернувся, почтальйон якийсь чи деліверщик. І вони також би мали мати проблеми з тим усім. Просто маю щастя, що це няня навернулася, ти побила задницю. Коротше, отаке тут буває.
Такі наші справи зимові, передноворічні. А Степан засолив нову партію капусти. Це вже друга цього року. Одну вже з'їли. Ви знаєте, я дивлюся, і у мене слина точиться, тому що їсти я не можу їсти нормально капусту, як має бути, тому що немає ще всіх зубів. От коли поставлю всі зуби, тоді буду капусту хрумкати на всі щоки. А тепер лише так тихенько, тому що не вистачає мені потрібних зубів, оцих жувальних. Ну, ще трохи, ще трохи, та й будемо купувати білети в Турцію і будемо збиратися знову. Але вже після Нового року. А капуста сидить тут і пахне, і вона вже дійшла, і її треба вже ховати у холодильник, у холодне місце, або в basement. У нас у basement і також уже холодильник, тому що на вулиці холодно, у basement і холодно також.
І проведення військової реформи.
Привіт, привіт, птичка, пташка, скажи слава Україні.
Перформанс влаштувала позафракційна Мар'яна Безугла. Каже, для цього їй навіть довелося прориватися до парламенту через охорону.
Скажи слава Україні.
Дії парламентарки терпіти не стали.
Ти вже забула все казати.
Очищати місце під куполом заходилися нардепи від «Батьківщини», зокрема Сергій Тарута та Вадим Івченко.
Думаю, бабуся, я нічого не їм.
У цей час саме лунав державний гімн.
Пішла, пішла, пішла. А до речі, коли ми проходили ці всі процедури у госпіталі, вже по закінченню до нас підійшла жіночка з якимись такими папірчиками та й каже: ви знаєте, в нашому госпіталі є таке нововведення, що люди, які <clears throat> щось перенесли, прийшли до них там робити якісь оці всі обслідування, ми пропонуємо тим людям на протязі 90 днів 3 поїздки безкоштовні на Uber до лікаря. Якщо... А?
В неділю.
3 поїздки в неділю? Кожної неділі можна їхати?
Напевно, так.
Коротше, вони оплачують Uber. Якщо в тебе є якісь після цієї травми якесь продовження, тобі треба йти до лікаря і треба продовжувати лікування, яке вони, допустимо, тут не можуть дати, то вони тобі оплачують ці поїздки до лікарів. Туди і назад, туди і назад, 3 рази в тиждень, 90 днів. Я не знаю, ми, відколи ми тут, ми почули це вперше. Але, слава Богу, у нас лікування не потребуємо і продовжувати це все не будемо. Я не знаю, чи вони це дають всім, може вони типа дають це тим, хто не потребує продовження лікування, <laughs> пропонують, роблять такий цей. Ну, коротше, вона нам дала папірчик, вона нам дала візитну свою карточку і сказала, що Якщо вам треба, дзвоніть за інформацією, і ми вас будемо возити. Слухайте, це круто. Якби так було завжди, і якби так було всюди. Ну, але так всюди не буває. І, Боже борони, попадати в emergency і в госпіталя. Краще до врачів не ходити, тому що вибираємо страховку, а страховка така дорога, хай Бог милує. Краще вже сидіти вдома та й лікуватися вдома. Їсти вітаміни, ото ми набрали грейпфруктів, тепер їмо за мус. Бо лежать та й треба їсти, щоб вони не псувалися. Та й таке. Та й далі ліпимо пластирі на вдарене місце та й лікуємося. У нас уже звечоріло. Як би воно не було, а свята наближаються, і у Марії починаються корпоративи на роботі. І вона погнала зустрічатися зі своїми коворкерами. У них там сьогодні party. Полетіла бджілка, а ми додому, бо холодно. А у мене є шампіньйони, зараз їх дрібненько поріжу, пережарю з цибулькою і зроблю такий грибний супчик. Додаємо масла до грибочків і трошечки морквочки. І це все гарно перетушуємо. Наші грибочки треба посолити, поперчити і додати 2 зубки чесничку. До наших готових грибів додаємо сметани та вершків. Все гарно перемішуємо. І будемо перебивати блендером у суп-пюре. Має трошечки поваритися, передружитися один з одним, набратися смаку, ароматів чесничку і грибочків. Уже пахне.
Дивіться, суп-пюре готовий. Густину вибирайте самі. Хочете рідше, додавайте води. Хочете гуще, залишайте так. Розбавляти можна як і водою, так і вершками. Це вже на ваш смак. Пахне заворожуюче. Смак неперевершений. Всі, хто любить гриби, рекомендую. Вас за вуха не відтягнеш від такого супа. У нас, правда, зараз вечір. На обід, я думаю, це буде краще. Таке зігріваюче. Під наші морози. У нас мороз залишився тільки вночі. Вдень уже тепло. Напрошується трохи зелені сюди. І все. Смачного. Розігрілася супчиком і на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.